Генератор завозити. Я ж цінники не надрукувала.
Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Я сьогодні до вас з таким квітковим натхненням. Сьогодні у нас були гості і приходила Полінка, дівчинці 10 років, до нас у гості. Це наших друзів донька. І погляньте, з яким вона букетом натхнення до нас сьогодні прийшла, не з пустими руками. Коли Полінка презентувала, ми спочатку подумали, що це букет з якихось елітних гортензій, бо виглядає дуже-дуже ошатно. А потім Полінка нам сказала, що це квіти вона створила сама. Погляньте, який букет неймовірний. Квіти створені саме з серветок, уявляєте? Не знаю, камера передає, не передає, але коли я побачила так здалеку, мені здалося, що це справжні гортензії. Ось така краса, покладу вам теж сюди у відео, щоб вони вас теж надихали, ці квіти. Хоч із серветок, але яке натхнення і настрій надають на цілий рік, на цілий день, вірніше. І хотіла показати вам, сьогодні забрала посилочку, замовлення від 25 Coffee Roasters. Знаєте, що я каву обожнюю і без кави не уявляю свій ранок, хоча п'ю і чай, але кава в мене в фавориті. Сьогодні якраз забрала посилку, зараз з вами її розпакуємо. В компанія 25 Coffee Roasters, бачите, цього разу поклала замість листівочки деякі рецепти смачних кавових напоїв, якраз літніх, які готувати прохолодні напої з льодом, і можна взяти до уваги щось смачненьке приготувати. Один з рецептів, яких я вже бачу, що цікавий, можу приготувати. Солоною карамеллю можна приготувати. Зараз спекотно використовувати лід, молоко і каву, поєднати і смакувати не тільки ранкову каву, але й ще й протягом дня можна ласувати прохолодним кавовим напоєм. Клас, дякую 25 Coffee Roaster. І, власне, моє замовлення. У мене сьогодні там будуть новинки, які я Не пробувала. Одна кава, це, знаєте, що замовляю завжди м'яку арабіку, бо полюбляю саме арабіку. І також цього разу це м'яка арабіка, але з ароматом жовтих фруктів і какао. Після смак, зараз скажу вам, це жовтий агрус, какао і барбарисові цукерки. Уявляєте, як це має бути смачно. Замовляю завжди в помолі, бо заварюю завжди в турці, але у них є різні варіації в залежності від вашого способу приготування, чи то в турці, чи то в кавовій машинці, чи то в гейзерній кавоварці готуєте. В залежності від цього компанія може запропонувати вам різний помол. У мене турка, ви знаєте, що я тільки в турці готую. Походження арабіки — це Уганда Баламбулі. Не знаю, не пробувала, але гадаю, має бути смачна. І іншу взяла Ефіопія. Але Ефіопія теж, знаєте, що саме арабіка, і цього разу з ароматом бергамоту і білих квітів, і смак лайму, чорного чаю з бергамотом. Після смак квітково-цитрусовий має бути. В компанії 25 Coffee Roasters хочу нагадати, що для постійних глядачів каналу Shoping Vinnytsia діє постійна знижка по промокоду Shopping25, знижка мінус 15%. Діє хороша пропозиція, так що скористайтеся нагодою і замовляєте від 350 гривень. Дуже зручно, безкоштовна доставка новою поштою до поштомату або на відділення. Ось так от розпаковку свою з кавою показала вам, про знижку нагадала, так що користуйтеся. І зараз покажу вам, що ще сьогодні придбала. Показати вам сьогодні я купила м'ясо і сало. Це я купила останнім часом, я купую саме в крамничці, яка біля Дарів моря, у нас на Замостянській знаходиться. Там під замовлення самого зранку привозять м'ясо і сало, і можна забрати. Тож я сьогодні зранку забрала м'ясо. М'ясо я взяла філе на кісточці, яке минулого разу купувала, 200 гривень за кілограм. Отакий шматочок великий, кіло 100 вийшов, віддала 220 гривень. І взяли ще сало. А сало було ось таке, бачите, гарне сало, було по 50 гривень за 1 кілограм. Воно різного за розміром, тобто немає там ідеальної якоїсь товщини, від тоненького і ось таке тут до товстеньке таке. І ще ось, бачите, частина з проріззю таким з м'ясом, наче як підчеревина. По 50 гривень коштувало сало, два шматочки якраз вийшло на 2 кілограми, 100 гривень коштує ось таке сало. Його можна тоненьку частину перекрутити зі свіжим кріпчиком, зробити таку намазку до борщу з грінками, дуже смачно. А ось цю частину можна, яка з прорізю, промаринувати і в морозилку покласти якраз. І ще хочу показати вам сьогодні Молоко купили. Молоко по 40 гривень пляшка 1,5-літрова. Це будемо робити домашній кефір. І взяли ще картоплю молоду. Картопля молода була по 20 гривень за 1 кілограм. Це привозила дівчинка, яка молоко привозить. Юлечка, вам дякую. Знаю, що ви переглядаєте канал теж shoping_vinnytsia. А вам дякую, що привозите. У вас дуже смачне і молоко, і овочі дуже смачні. Картопля у Юлечки по 20 гривень і ще кабачки. Кабачки різні, бачите, і жовтого забарвлення, і цукіні, і ось зелений кабачок по 20 гривень були кабачки, то ще кабачки взяли, зробимо кабачкову намазку, або можемо так запекти в духовці. І в АТБ хотіла показати вам, заходили, хлібчик взяли, це від торгової марки Агрола, хліб на заквасці гетьманський, половинка 400 грамів коштує 16 гривень 50 копійок. І одне морозиво. Я таке морозиво не куштувала від торгової марки Рудь. Таке ж воно літнє, таке ж воно яскраве. Сподіваюся, має бути смачним. Це зі смаком ванілю і полуниці. Знаю, що багато хто навіть по місту йде і так апетитно смакують морозиво, справжня літня насолода. 70 гривень, не куштувала, скажу свої враження, яке воно. Морозиво я люблю. І коштує 19 гривень 50 копійок, це в АТБ, ось така літня насолода. Ось і всі мої сьогоднішні покупки, поділилася з вами. Дякую, що приділили час цьому відео. Бажаю вам теж гарного, спокійного, мирного дня, чудового сонячного літнього настрою. Хто не підписувався на канал shoping_vinnytsia, підписуйтесь, не забувайте ставити свої вподобайки, коментувати відео, бо тим самим ви підтримуєте україномовний канал і надихаєте надалі знімати для вас корисні відео. Чекаю вас в наступних оглядах. Бережіть себе і всього вам самого найкращого.